Добрий вечір. Ми в ефірі «Твоє місто ТВ», першого інтернет-телебачення Львова. Сьогодні у нас в гостях начальник головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області пан Дмитро Загарія.
Ну, вчора е, шістдесят три бійці особового складу відбули на ротацію в Харківську область для несення служби по охороні громадського порядку і на блокпостах у Харківській області у місті Барвінково і місто Великий Бурлук. В місті Великий Бурлук вони несуть службу по охороні райвідділу міліції, адміністративних приміщень, оскільки район е, розташований безпосередньо біля російсько-українського кордону. А в місті Барвінково служба буде нести з ними на блокпосту на автомагістралі Харків-Донецьк. Якщо брати, зорієнтувати вас по географічному розташуванню, то місто Барвінково розташоване безпосередньо на відстані від дванадцять-чотирнадцять кілометрів від міст Донецької області Краматорськ, Слов'янськ.
Найгарячіша така, напевно, зона, так?
Ну, найгарячіша точка, мабуть, там, де ведуться бойові дії, от, безпосередньо Слов'янськ-Краматорськ, інші населені пункти Донецької області і Луганської. А наші хлопці несуть службу на блокпостах, де контролюють транспортні потоки у цьому напрямку з метою виявлення боєприпасів, зброї, інших е- предметів, які можуть використатись при скоєнні злочинів. Ну і, відповідно, міграційні процеси населення, які мігрують в ту чи іншу сторону.
Чи забезпечені вони всім необхідним? Зараз багато чуток шириться, зокрема в інтернеті, про абсолютну незабезпеченість наших.
Самі ці підрозділи, які несе службу у цих точках, вони забезпечені всім необхідним, що потрібно. І бронежилетами, і шоломами, і озброєнням, оскільки на почат... на першу ротацію, так сказати, у нас дійсно не хватало всього, всього, всієї цієї амуніції захисної, озброєння і таке інше. Але всі ці питання по ходу, так сказати, несення служби усувалися, і на даний час Схема ця відпрацьована, люди забезпечені, підготовлені і морально, психологічно. Я думаю, що деякі вже поїхали по другому разу, виявилось добровільне бажання. Так що я думаю, що люди розуміють, що завдання, які поставлені керівниками держави, треба виконувати. І в першу чергу, я думаю, що населення правильно розуміє, для чого ці хлопці туди їдуть і які завдання перед ними ставляться.
Це зведений загін, так званий, за яким принципом він формувався?
Зведений загін. Ну, за зведений загін є там три підрозділи: Грифон, патрульно-постова служба і е, патруль е, бійці батальйону спеціального призначення.
Угу. Тобто це так званий оцей батальйон Львів? Ні, це не він.
Ні, це колишній Беркут.
А, колишній Беркут.
Батальйон, батальйон Львів ми ще не, не задіювали е, до проведення е, ротації, оскільки вони ще не повністю підготовлені і не повністю забезпечені всім, що потрібно, для, для чого потрібно нести службу в тих умовах, куди вони направляються відрядження.
Угу. Тим не менше, з ним вже був пов'язаний один скандал буквально на днях. Розкажіть нам, що сталося в батальйоні Львів і які причини цього?
Ну, це, я, я особисто розбирався з, з, з цією ситуацією. Вона до банальності проста, просто я думаю, що з цим пов'язано саме спрощений відбір особового складу, який туди начебто і добровільно туди записувався в батальйон. Але е, я думаю, що люди не готові до, не всі були готові до тих умов несення служби, тому що всі думали, що може в міліції, вибачте мене, е, дуже солодко нести службу, що в міліції легко. Такого на даному етапі у цьому підрозділі не передбачається. В зв'язку з чим було прийнято рішення вивести особовий склад у умовах полігону, провести навчання. Після відбуття трьох діб на полігоні керівництвом було прийнято рішення продовжувати навчання ще на один тиждень. І деякі підбурювачі з особового складу батальйону Були з цим не згідні, мотивуючи це тим, що вони їхали на три дні і вони не готові нести службу, продовжувати навчання в тих умовах, в яких воно передбачалося. Було прийнято рішення тих бійців, які бажали нести службу, відпустити додому, а всі ці, так сказати, умовно кажучи, дезертири поїхали додому. На другий день частина, не частина, а тридцять вісім осіб повернулись назад на базу, а двадцять два е- міліціонери були звільнені за невиконання наказу.
Угу.
Були на місці під час проведення, так сказати, розбору польоту по цьому випадку працівники засобів масової інформації. Вони бачили, в яких умовах проходило навчання, в яких умовах вони проживають, як вони забезпечені харчуванням. І, на мою думку, при моєму спілкуванні з журналістами, активістами, які були там, всі висказали доволі, ну практично всі, може десь не, не всі відверті були, але всі були здивовані, чому, знаходячись в таких умовах, оці, так сказати, <laughs> колишні вже міліціонери відмовились виконувати наказ про продовження навчання в умовах надзвичайної ситуації. Тобто вони були забезпечені і їжею, умовами навчання. Да, це не курорт, це не піонерський табір. Їм створили умови максимально наближені до бойових, саме ті, в яких вони могли би нести службу. Але ми їх туди ще не надсилаємо, оскільки наказом міністра заборонено направляти працівників міліції, які не забезпечені відповідною амуніцією захисною, озброєнням і таке інше. Причини, я, це просто особиста недисциплінованість, нерозуміння е, того, що ти носиш міліцейські погони і мусиш виконувати накази командирів і виконувати присягу, яку вони прийняли.
До яких задач все-таки готують бійців батальйону Львів, чим вони будуть займатися?
Батальйон Львів готується взагалі-то для охорони громадського порядку в місті Львові, на території області і в інших містах, де виникне така необхідність.
Зрозуміло.
Це ж батальйон спеціального призначення. Ви розумієте, що спеціально, значить у них і спеціальні завдання.
Ви сказали про недисциплінованість. Можливо, це пов'язано з тим, що в останні роки слово «міліціонер» фактично дискредитувало себе, і багато людей, можливо, мають якісь помилкові уявлення про службу в міліції.
Це один із факторів.
Зрозуміло, ну, але, очевидно, тепер, зокрема, перед вами є завдання повертати престиж посаді міліціонера.
Тут є ще й, тут є ще й інший фактор.
Зокрема.
Можливо, структуру батальйону необхідно дещо змінити, оскільки я рахую, що в складі батальйону мусить бути штаб, начальник штабу, заступник командира батальйону по роботі з особовим складом, можливо, ще якісь, так сказати, виховні процеси, які могли би контролюватись не тільки командиром батальйону, а й іншими командирами, командирами рот, взводів і таке інше.
Угу.
Ми проговорили цей момент і внесемо свої пропозиції керівництву міністерства. Можливо, що необхідно все-таки, щоб це було повноцінне командування батальйону, так як проводиться у військових, такі, які є в військових підрозділах. Батальйон, командир батальйону, заступники по цих напрямках, начальник штабу, командири рот, взводів і таке інше. Я думаю, що все-таки це молодий підрозділ, можливо, ще командири недостатньо працювали з особовим складом, не доводячи до них повномасштабні завдання і цілі, які перед ними стоять. Це, я рахую, теж один з недоліків, в тому числі і мої заступники, керівники служб, які є кураторами цього батальйону. Це все комплекс проблем, який на даний час існує по підготовці особового складу.
Зрозуміло. Ще є одне питання, яке хвилює громадськість, це дві доволі такі дискусійні, одіозні посади керівників ДАІ міста та області. Чи ви вже подавали якісь кандидатури на ці посади?
А що ви маєте на увазі? Керівні посади в ДАІ?
Я маю на увазі не керівні, я маю на увазі, що вони дуже всіх цікавлять.
Ви маєте, ви, ви маєте, ви маєте на увазі конкретних осіб чи взагалі?
Я маю на увазі, чи подавали ви конкретних осіб і взагалі які критерії у вас до підбору людей на ці посади?
Ну, критерій один – це чесність, порядність, професійність, Це основні критерії, оскільки ви самі розумієте, що люди всі практично дев'яносто дев'ять відсотків говорять про те, що ДАІ сама корумпована служба в міліцейській ієрархії.
Угу. От, власне.
Через що мною було прийнято рішення провести, умовно кажучи, конкурс
Угу.
бажаючих зайняти цю, цю посаду.
А є вже якісь результати подані?
Було на, на керівника ДАІ області три кандидатури, але дві з них знялися самі з конкурсу.
Угу. Угу.
На ДАІ міста на даному етапі, на, на сьогоднішній день залишилось три кандидати. Я думаю, з найближчим часом, понеділок, вівторок, підготуємо подання і надішлемо їх на погодження в Міністерство внутрішніх справ. Там буде своя перевірка ще інспекції особового складу, управління внутрішньої безпеки і таке інше. Це не факт, що ще ці кандидати кінцевий варіант.
Зрозуміло. А чи плануєте ви консультуватися з громадою? Зараз громада, особливо у Львові, активно вимагає погодження з нею всіх кандидатів.
Ну, саме за цього кандидата, за який залишився, так сказати, одним із учасників конкурсу, дуже багато від громадських об'єднань, формувань надходило звернень про те, що вони підтримують цього кандидата на посаду.
Ми можемо назвати прізвище?
Можемо назвати це Ділай Михайло.
Угу. Михайло Ділай. Угу.
Але знову ж таки, я не думаю, що це зовсім правильно, може й правильно, верніше, але є певні об'єктивні, суб'єктивні недоліки у процесі цієї так називаємої чи люстрації, чи обговорення з громадськістю і таке інше. Оскільки одні за, інші проти. До мене іноді надходило такі питання, звернення навіть по телефону, анонімно, не називаючи свого, так сказати, приналежності до тієї чи іншої громадської організації, про те, що ми там підписалися, але ви робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Ну, така думка теж. Люди бувають такі, що є якісь певні активні люди, які бажають бачити ту чи іншу кандидатуру на цій посаді. Збираються десь кулуарно між собою переговорили, зустрілись з кандидатом, проговорили, позадавали йому питання.
І на цьому все завершується. А його діяльність попередня, як правило, залишається в тіні, вона не досліджується. І цю інформацію можна тільки добути в інспекції особового складу, внутрішній безпеці або в тих колег по тих місцях роботи, де він раніше працював. І там виглядає зовсім іноді інша картина. Через що обговорення, звичайно, можливо і потрібне, але занадто в нас майже біля двохсот громадських різних організацій, і деякі з них складаються там з трьох чоловік, але вони себе асоціюють з представниками громади,
З виразниками інтересів громади, так би мовити, та.
виробниками інтересів міста Львова чи області і таке інше. Треба над цим думати, чи доцільно у воєнізованих структурах е- обговорювати на такі посади, можливо, і потрібно, і враховувати думку людей, але іноді речі бувають несумісні. Чому у нас затягнувся цей процес призначень на ті чи інші посади? Це ж не тільки пов'язано, всіх цікавить, чому посада тільки начальника ДАІ. А чому ж мені ніколи ніхто не задає питання про призначення працівника карного розшуку, дільничого інспектора, слідчого.
Ну, це менш публічні посади.
Вони не публічні, але ж то дев'яносто відсотків міліцейської роботи роблять саме вони. Вони розкривають злочини безпосередньо, розслідують їх, затримують злочинців. Про них чомусь у нашому суспільстві не прийнято говорити. Я рахую, що це неправильно зовсім. У нас чомусь ДАІ, ДАІ, ДАІ і все.
Тим не менше, ви фактично перший, напевно, керівник, очільник міліції області, який пройшов таку громадську люстрацію, громадські організації, більшість з них дуже позитивно оцінили вашу роботу. Чи накладає це певну відповідальність додатково?
Абсолютно правильно. Звичайно, <laughs> я несу відповідальність сам перед собою і перед тими людьми, які підняли за мене руки, голосуючи за мене. Розумієте? Я би, може, і відмовився від тих посад, від цієї посади і все решта, але що мені відступати вже не було нікуди, оскільки мені соромно було в очі дивитися тим людям, які за мене активно виступали за, за моє призначення і таке інше. І через що я їм вдячний за це, і я свою роботу організовую і націлюю весь особовий склад, щоб врешті-решт міліціонери виходили з тіні і працювали з населенням так, як того вимагає е, суспільство на даному етапі, оскільки суспільство зараз після тих подій буремних е, на Майдані, суспільство помінялось, суспільство хоче відкритості, прозорості і отримати саме ті послуги від е, державних службовців, в тому числі працівників міліції, які отримують зарплату з податків населення, отримати ту соціальну послугу, яку вони очікують. Тобто, в першу чергу, захисту, забезпечення громадського спокою і багато інших послуг, які, соціальних послуг, які може надати правоохоронна система, зокрема міліція.
До більш глобального, от тридцятого червня міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що реформування міліції Львів... України почнеться з Львівської області. Львівщина буде так званим базовим регіоном для впровадження реформ. Яких реформ, що це означає на практиці і взагалі якою має бути нова міліція в Україні?
Ну, почнемо з того, що громадські активісти Львівщини запропонували Міністерству внутрішніх справ пілотний проект щодо впровадження реформи міліції на базі Львівської області.
Угу.
Була створена відповідна робоча група, куди війшли експерти. Ну, від Львівщини, я думаю, що відомий для вас Тарас Гаталяк.
Угу.
Від Міністерства внутрішніх справ, працівники головного штабу, відомий правозахисник Євген Захаров. Вони запропонували міністерству саме цей пілотний проект на базі Львівщини, оскільки чому Львівщина, аргументація така, була така, що на Львівщині люди більш активні у по, по початку зміни правоохоронної системи і не тільки у цій сфері. І було прийнято рішення експертною радою розробити план першочергових дій щодо реформи міліції. Я був буквально в понеділок на другий раз на засіданні експертної ради, куди входять різні фахівці різних громадських об'єднань і фахівці міністерства. Проговорили детально план підготовки до реформи. Це план підготовки до реформи, який попередньо е- узгоджений по термінах до жовтня місяця поточного року. І після проведення цієї підготовки, відповідно, буде відпрацьований план щодо запровадження її в дію, в реалізацію. На підготовчому етапі створено у нас сім робочих груп, куди ввійшли фахівці по різних напрямках. Вони будуть працювати кожен по напрямку роботи, забезпечуючи підготовку до реформи і забезпечуючи фінансування.
Угу.
Бо це саме така болюче, болюче, болюче питання – це забезпечення фінансування.
Болюче.
Оскільки ми можемо написати будь-які плани по реформі, а якщо вона не буде фінансово забезпечена, то, звичайно, це мильний пузир.
Угу. В чому таки основні ключові оці моменти реформи? Що зміниться?
Це скорочення особового складу
Угу.
до європейських стандартів, технічне забезпечення,
Угу.
поєднання патрульно-постової служби з службою ДАІ, реформування патрульно-постової служби, роботи дільничних інспекторів. Вони будуть максимально прив'язані до роботи з населенням.
Угу.
Це основні такі. І надання послуг населенню, пов'язаних з транспортними засобами. Це такі попередня підготовка.
Угу.
Ну, це на підготовчому етапі поки що планується провести весь аудит всього майна, який є на балансі головного управління, провести, як в плані написано, звірку особового складу наявного, його можливості, його забезпеченість.
Зрозуміло, буде розширюватися.
Планується проведення різних соціологічних опитувань особового складу, населення, громадських об'єднань, дослухатись до їхньої думки щодо впровадження цієї реформи і що би необхідно було передбачити, щоб реформувати нашу міліцейську структуру.
Ви згадали про європейський досвід. В цьому контексті в нас є запитання від глядачів, людей, які нас зараз дивляться. В країнах Європи поліцейський працює на громадянина, бо утримується за його податки. А у нас, коли бачиш міліціонера, краще перейти дорогу. А коли треба, не дочекаєшся. Що зроблено в напрямку контролю міліціянтів?
Так якраз це і запроваджуються нові стандарти, щоб міліціонер був захисником
Угу.
і людиною, яка допоможе громадянину захистити свої права і надати ту допомогу, яку від нього очікують. Я згідний, що зараз міліція, на жаль, має негативний е- відгук, недовіру, і причому дуже велику. Але це все було пов'язано, ви самі розумієте, з тими процесами, які діються в суспільстві. У нас же не тільки міліції не довіряють, а й в цілому всій державній структурі, оскільки пронизана корупцією наскрізь.
Всім державним структурам. Угу.
Через що пора виводити не тільки міліцію, а в цілому нашу державну машину з корупційної схеми, чи системи, верніше.
Ще є одне дуже...
Це важко, це за один день зробити неможливо, але з цього треба починати.
Угу.
І в першу чергу кожен громадянин повинен усвідомити, якщо хочеш боротися з корупцією, почни з себе.
Угу.
Не давай хабарів і не бери хабарів.
Ще є одне дуже таке практичне питання. Людина запитує, які дії громадянина у тому випадку, коли до нього підходять двоє міліціонерів на підпитку і вимагають документи. Можливо, людина зустрічалася з такою проблемою, запитує.
В даному випадку можна абсолютно не пред'являти ніяких документів, викликати при можливості по телефону сто два наряд міліції і відповідно на це буде відреаговано.
Зрозуміло.
Це неприпустимі речі.
Ви згадали про наскрізь пронизану корупцією державою. Які основні кроки, на вашу думку, повинні бути, аби побороти корупцію, в першу чергу в правоохоронних органах?
Я вже сказав.
Ну, можливо, багато людей кажуть, що потрібно підняти зарплату міліціонерам. Тоді вони менше, так би мовити, будуть вимагати або брати хабарі.
Ну, на даному, на даному етапі, я думаю, що цього не станеться. Да, це один із важливих факторів подолання корупції. Але, враховуючи економічний стан нашої держави, поки не запрацює економіка,
Угу.
щоб забезпечити відповідний зарплатний рівень наших громадян, не тільки ж міліції платять зарплату, а прості громадяни ж вони ж теж отримують невеликі зарплати.
Угу.
Прості робітники, селяни. В першу чергу фактор подолання корупції – це успіх наших економічних реформ, в першу чергу. Все решта буде паралельно.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що у нас в гостях був начальник головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області, пан Дмитро Загарія. Дякую вам.
Дякую. Дякую за увагу.
Запис нашої розмови вже найближчим часом ви можете побачити на сайті твоє місто крапка ті ві.